Всім привіт! Рада вас вітати на моєму косметичному каналі. Сьогодні Великдень, я вітаю вас зі святом. Бажаю вам усього найкращого, головне миру, здоров'я, щастя вам і вашим родинам. Підписуйтесь на мене, якщо ви ще не підписуєтесь, тому що сьогодні я підготувала дещо цікаве. Особисто мені завжди доречні такі відео, і я сама іноді таке дивлюсь, щоб просто розуміти на кожний бюджет, яку косметику можна підібрати. Тема сьогоднішнього відео – це косметичка або макіяж за приблизно 1500-2000 гривень. В кінці відео обов'язково поставлю в описі точну вартість кожного продукту і порахуємо, скільки ж це все буде вартувати і як можна на будь-який майже бюджет підібрати непогані класні продукти, які будуть файно працювати і будуть допомагати нам створювати круті макіяжі разом. Косметика з сьогоднішнього відео була мною підібрана дуже ретельно. Я думала, що поставити в сьогоднішній макіяж, тому що, як ви зрозуміли, це досить бюджетні будуть варіанти, оскільки там до 2000 гривень бюджет. Треба подумати, що взяти, щоб це було і недорого, доступно, і щоб це було якісно, косметика була та, яка дійсно буде відпрацьовувати, а не просто там аби яка. Тож все сьогодні, що я вам буду показувати, це справді мої бюджетні фаворити, і, в принципі, їх можна використовувати не тільки тому, що вони бюджетні, а це класна косметика, яка мені взагалі в цілому подобається. Будемо починати із стандартного, це тональна основа. В якості тональної основи у мене сьогодні буде BB-крем від Missha. Тут навіть є SPF 42, як вони пишуть. Мені подобається цей BB, він іде трошки із таким сіруватим підтоном. Ну, тобто не сіруватим, а, скажімо так, із холодним. Це саме те, чого мені хочеться сьогодні. І коли я не хочу додавати на обличчя зайвої теплоти, я використовую його. Єдиний, як на мене, єдиний його недостаток, але, звичайно, він досить такий вагомий, цей BB-крем комедогенний, і він може, в залежності від вашого типу шкіри, він може створювати вам якісь, не скажімо, що висипання, але можуть бути як підкожні комедончики, якщо а, правильно його не змивати, і б, У вас такий тип шкіри, який до цього схильний, і так цей тональний крем може впливати, і всьому іншому він мене влаштовує абсолютно. Він недорогий, він не найдешевший, але тональна основа – це той продукт, як на мене, на який варто витратити кошти. І навіть якщо це буде не найбюджетніший варіант, а, скажімо, такий, там гривень 300-400, я думаю, що він коштує. Головне, що мені ще подобається, що він не окисляється. Це один із таких факторів, на які варто звернути свою увагу при виборі тональної основи і, в принципі, всіх кремових продуктів. Цим BB від Missha такої проблеми не буде, плюс до того він не рижить. Дівчатам з холодним підтоном шкіри, світленьким, він підійде ідеально, як на мене. Наступний продукт – це консилер. Консилер сьогодні обрала від Saem. Ось така малютка у мене у відтінку 1,25. Тут небагато продукту, але він досить економний. І це справді крутий консилер, яким я залишилась на 100% задоволена. Мені подобається, як він перекриває синячки. Його можна взяти, у мене такий, знаєте, трошечки не самий світлий відтінок. Є іще 0,5, і, здається, одиничка, але я думаю, що мені такий колір підходить, і саме сьогодні вирішила взяти його. Чим мене підкорив, вразив цей консилер, тим, що він досить бюджетний, він коштує, здається, якщо я не помиляюсь, 150 гривень, легко розтушовується, не забивається в зморшки і класно перекриває. Якщо у вас є якісь точкові висипання, як от у мене зараз на носі щось вилізло, незрозуміло, що це, то вам він точно, точно сподобається. Наче зволоження чи що, тобто шкіра під очима, вона ніжна, але з ним вона виглядає такою блискучою. Ось так він виглядає, дуже легко розтушовується, природній колір. Що вам необхідно, ви можете вибрати собі більш світлий відтінок, але подивіться, наскільки він непомітний на шкірі. Будь-який макіяж, наскільки б він не був крутий, наскільки б він не був бездоганний, але якщо ви не зробили один цей крок, повністю буде все виглядати, ну, скажімо так, не дуже, і буде видно, що ви прямо це пропустили, цей крок, і це брови.
У оформленні бровів у мене є свої абсолютні фаворити, і це ось такий олівчик автоматичний від Eveline. Він дуже бюджетний. Я його взяла за 80 гривень. На секундочку, 80 гривень взагалі. Ви уявляєте собі, що ще є такі ціни. Дуже м'яко промальовує, подобається, що з іншої сторони є ось такий пензлик, щіточка, яким я можу витушувати те, що зайве, забираємо, залишається лише те, що нам потрібно. Зараз тренд на натуральність, зараз тренд на неграфічні брови. Не забуваємо, що краще ставити акцент на найвищій точці на вашої брівки і розтушовую це все додатково. Вже навіть забула, який у мене відтіночок. У мене відтіночок чи другий, чи медіум. Зроблю собі цей макіяж, покажу його вам, покажу всі ці продукти і піду гарно гуляти в центр, тому що сьогодні в Одесі дуже багато людей, у всіх свято, люди такі нарядні, щасливі, по можливості намагаються, звичайно, якось трошки відволікатися, але я вас також призиваю до того, щоб ви не забували, що відбувається взагалі у нашій країні і завдяки кому і чому ми зараз маємо з вами змогу взагалі дивитися це відео і насолоджуватися, наскільки це можливо, тим життям, яке ми зараз маємо. Пудрочка також супер бюджетна, бюджетної ви не знайдете. Це прозора пудра від Flormar. Вона пилить, але давайте подумаємо, які пудри прозорі не пилять. Дуже бюджетний варіант, доступний, мені здається, для кожного. Ось так от я її вбиваю, наче у щіточку, я її вбиваю, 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 вбиваю. Трушуємо обов'язково трохи і притапуючими рухами просто отак от прибиваю, тобто не потрібно отак от щось там собі на обличчі робити, потроху, потроху ось так от припудрююсь. Ця пудра коштує 150 гривень, але знаєте, за свої гроші це ідеальний продукт, і в мене не з'явилося від неї ніяких ні прищів, ніяких висипань, нічого такого в мене немає. І як варіант на кожен день ідеальна пудрочка, яка буде вам служити довго. До того ж тут великий об'єм, який дозволяє, ну, от реально я нею користуюся вже, ну, не рік, але я думаю, що може рік, а я ще не використала навіть і половину. Тобто, якщо ви будете прямо кожен день малюватися, нею одною вам на рік точно хватить. Тут зараз навіть вам скажу, скільки тут грамів, тут 18 грамів. Це Мені подобається, що вона не створює ефект маски на обличчі і її не так помітно. От наскільки пудру може бути непомітно на обличчі, наскільки вона це робить ідеально. Пудра прозора, немає додаткового вибілення, це також дуже важливо, тому що іноді пудра начебто і непогана, і забирає жирний блиск, але видно, що вона не прозора, а видно, що вона підбілює. І якщо це йде у розріз із вашим кольором обличчя, то мене такі пудри трошки дратують, тому що хочеться від прозорої пудри, щоб вона була прозорою. Щоб додати нашому обличчю форми, об'єму, контурувати його, коригувати, зробити нас більш засмаглими, сьогодні буду використовувати свій улюблений бронзер Sun Kissed Bronze від Catrice. Я знаю, що цей бренд співпрацює не з тим, з ким треба, але цей бронзер, він справді крутий, дуже легко наноситься на шкіру, дуже ніжно, це мені в ньому подобається. Він іде із ніжним таким мерехтінням, тобто він не матовий, і це саме бронзер. Не потрібно путати його із скульптором, і якщо ви хочете холодний відтінок, то краще його не брати, тому що ви тільки в ньому розчаруєтеся, це просто не його функціонал. Його функціонал – це саме бронзування обличчя, тому можна навіть не використовувати, якщо це повсякденний буде варіант, можна не використовувати потім ніяких хайлайтерів, позбавляє у необхідності такого продукту. Якщо ви не любите наносити багато продуктів собі на обличчя, то ось такі мультитаскери, я можу його так назвати, будуть ідеальним варіантом. Поки вже люблю я ці бронзери. Один із моїх найулюбленіших продуктів в макіяжі, етапів – це бронзер. Мені здається, я вже це казала тисячу разів, але це дійсно так. Він трошечки пилить, але за його вартість ми можемо йому це пробачити. Віддала за нього 190 гривень, брала на Notino, дуже багато людей його рекомендували і всі якось давали позитивні на нього відгуки. Де дуже легко ним робити макіяж, він дуже легко тушується, наче вуаль створює таку загорілу, засмаглу вуаль на обличчі, і мілке-мілке сяйво також є доречним. Рум'яна будуть мега-мега бюджетні. Це рум'яна від Essence, супер такого baby pink кольору, які легко наносяться.
Легко розтушовується. Мені подобається цей відтінок. Він, знаєте, не такий, він baby pink, я його також називаю, але все ж таки він не яскраво рожевий, а трошечки такий яскраво рожевий приглушеного відтіночку. У мене у відтінку 40-му Beloved. Ну, насправді, цей відтінок Beloved Beloved, тут вони не помилилися, тому що підійде всім, я просто в цьому впевнена. Настільки ніжний колір, мені дуже-дуже-дуже сподобались, і ще сподобалася їхня ціна. Також не більше 150 гривень коштує, десь може 100. Майже готовий наш макіяж, але куди ж ми без хайлайтеру? Тому що якщо сьогодні у нас бронзер трішечки із сяйвом, то хайлайтер взагалі потрібен. Я вважаю, що це корисний продукт. І сьогодні покажу вам ось такий хайлайтер однушка від LAMEL у відтінку Glow Highlighter у відтіночку 401 Luna. Він такий світлий, я би так його назвала. Дуже-дуже мілке свічіння у цього хайлайтера. Просто подивіться, як він сяє. За одне нанесення чимось нагадує мені мій улюблений від Inglot, але коштує, дівчатка, просто в 10 разів, мабуть, бюджетніше. Я брала його взагалі за 70 гривень, здається, або за 60, ну, тобто бюджетніше вже просто бути не може. Додаю його також на інші зони. Не забуваємо, що хайлайтер ми додаємо на виступаючі зони. То ось така ця однушка, відтінок 401. І зараз покажу вам, як він виглядає. Із цієї серії таких малюток у LAMEL також є класні рум'яна і бронзер. Хоча написано, що вони рум'яна, тому якщо вам потрібні рум'яна іще бюджетніше, аніж ці Essence вдвічі, то отакий аналог лише рум'яна також вам ідеально підійдуть, і там є дуже багато кольорів. Також не пропущу кремові тіні, тому що я люблю кремові тіні, і, в принципі, для мене це класний продукт, корисний, на який варто звернути вашу увагу і тим паче знайти його у бюджетному сегменті. Радує, що зараз це не проблема. У мене буде ось така стара версія однушечка від LAMEL. Зараз у них також є такі однушки, вони трішки в іншому форматі. Не скажу, що я від цього я в захваті і дуже рада, що я його колись собі взяла. Шкодую лише про те, що не взяла або принаймні два таких. І мені подобається те, що можна нанести пальчиком. Навіть пальчиком це ідеальний варіант наносити цей продукт. Ті, які вийшли зараз, вони непогані, вони стійкі, в принципі, але мені не нравиться в них саме блискітка. Вона трошки така крупнувата і мені таке не подобається. А ось ці вони у такому нейтральному якомусь кольорі, ну, просто на кожен день. В принципі, класний варіант. Можна зробити за допомогою них і поставити як акцент. Я навіть колись використовувала їх як хайлайтер. Також, якщо ви в дорозі, то це прикольний варіант якось зекономити ваше місце в косметичці. Яка розкіш і, в принципі, за смішну ціну. Олівчик для губ теж супер бюджетний, супер доступний. Мені подобається їхня якість. Це ось такі олівчики від GlamBee у мене у 111 відтінку. Взимку вони просто розривали всі чарти, вони розривали всі тіктоки, їх неможливо було ніде знайти. Але зараз це вже не проблема, вони є скрізь. Також коштують 50-70 гривень, можна собі взяти декілька відтінків. Непогано носяться, середня стійкість, я би так сказала, але за їхню ціну, в принципі, ну, це абсолютно нормально. Проте саме от колір, текстура і наскільки вони лягають на губи, якийсь комфорт, який вони створюють, мені подобається. Олівці взагалі мають такі властивості, як підсушувати губи, але їхній однозначний плюс, що їх легко підстругати. Тут іде ось така стругачка, але її краще не використовувати, тому що вона просто рве, розриває цей олівець. Зараз швиденько намалюємо губи, ним легко зробити контур. І бувають іноді такі олівці, якими легко намалювати, заповнити саме площу губ, які мають класний колір, класну текстуру, стійкість, але вони трохи твердуваті і ними важко саме вималювати контур. Цим олівчиком такої проблеми у вас не буде, він дуже м'який. Я завжди трошки виходжу за контур губ, але виходжу загалом зверху і знизу, а ось тут уже по бокам краще цього не сильно робити, не прибирати з цим виходом за контур, щоб це дивилося органічно, тому що коли, знаєте, воно вже намальовано, ну геть просто по шкірі, ну також такий вид трошки неохайний, мені таке не подобається. І ще маленьке від мене порада, коли малюєте ось тут по бокам, то треба вести лінії, щоб вони були рівними. Ну, тобто ось так, от, щоб вони йшли рівненько, щоб не було, знаєте, отак, отак. Вони не були круглими, тоді губи виглядають, також така форма не дуже. І коли посміхаєшся, воно буде гарно, але коли ти просто в розслабленому стані, ну, мені не подобається такий варіант. Тому, якщо у вас виникали якісь питання, спробуйте, коли ви малюєте від цієї галочки, то малюйте ось так от чітко вниз, не потрібно там придумувати ніяких бубликів. Це від мене малесенький лайфхак. Ну і помада. Помада сьогодні буде матова від Golden Rose, у якому відтінку? У 03 відтінку. Вона йде із таким рожевим кольором, має приємний аромат, має приємну текстуру. Вона дійсно матова, стійка і недорога, також 150 гривень. В них небагато сильно кольорів, але вибрати є з чого. І якість цієї помадки насправді висока, ви можете її для себе спробувати. Не дивіться, що це Golden Rose, викиньте ці стереотипи, вони роблять непогану косметику. Не всі, звичайно, продукти від них треба брати, і не всі продукти від них класні, якісні, але ось саме ці помади, вони дуже-дуже непогані. Ну і я сьогодні не використовувала, але все ж таки покажу, тому що без цього косметичка також не може бути, як на мене, повноцінною. Це підводка, і підводка у мене буде, взяла не ту, підводка. Підводка у мене завжди, якщо говорити про базу, то це фломастером у мене від Eveline. Вона якісна, вона недорога, коштує, я брала її за 80 гривень, так взагалі вона коштує 120-130 приблизно. Вона класно промальовує, в неї є там різні варіанти, є і коричневому, і чорному. Чорна мені подобається від них трошки більше. Заповнює класно, єдиний мінус у неї це коли малюєш, тобто потрібно нею вимальовувати одразу. Тому що коли намагаєшся провести повторну лінію по вже існуючій підводці, яку ви вже нафарбували, от воно тоді погано по намальованому, підводка по підводці погано працює, тому краще, якщо вам важко ще малювати, якщо ви ще вчитесь, то краще візьміть собі Bourjois Slim.
І, ну, це такий буде універсальніший варіант, але, звичайно, він і дорожчий. Якщо ми говоримо про бюджетний варіант, то це Eveline однозначно один із таких дійсно працюючих варіантів. Ну що, здається мені, я показала вам все. Якщо вам сподобалось, якщо ви додивилися до цього моменту, то підпишіться на мене, будь ласка, тому що я постаралася сьогодні підібрати таку косметику, яка насправді буде вам корисною, яка не буде просто пилитися у вас в косметичці, а яку ви будете користуватися і користуватися нею із задоволенням, ще й дуже-дуже економно. Ось така сума витрачена на сьогоднішній макіяж. Я думаю, що це дуже affordable, дуже доступно. До речі, думаю, чи вести таку рубрику в якісь прикольні слова про макіяж англійські кожен раз вживати, кожен раз якісь нові, можливо, щоб вони повторювалися, і будемо таким чином ще вчити додатково англійську мову разом, тому що в мене є одна така ідея, трошечки пізніше вам про неї розповім, але для цього мені потрібна англійська мова, тому вирішила з вами разом її підтягнути. Пишіть, якщо цікаво. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково підпишіться, поставте лайк, коментар. Це дуже-дуже мене радує, допомагає нам в розвитку каналу, щоб ще більше людей охопити, ще більше показати світу, що україномовний контент є, він розвивається, він класний, він якісний, і ми тільки вперед, тільки краще будемо робити, але без вашої підписочки мені буде дуже складно це зробити, тому підписуємося і до зустрічі у наступних відео. Вітаю ще раз вас усіх зі святом, гарного дня, гарного настрою, бувайте!